Казка «Гарбузова каша». Жив собі ведмедик. Та одного разу щось цікаве він знайшов.
Що воно таке? У кого б запитати?
А тут у справах поспішає лисичка.
Я лисичка, я сестричка, не сижу без діла, я гусяток пасла, по лубок ходила.
І навіть не дивиться на ведмедика.
Лисичко, лисичко, ти не знаєш, що це таке?
Не знаю, не знаю. Це мене не цікавить.
Та й пішла лисичка по своїх справах. Стоїть ведмедик, думає, аж тут вовчик-братик поспішає.
Вовчику, братику, ти не знаєш, що це я знайшов? Я такими дрібницями не цікавлюся.
Пішов вовк, але потім схаменувся.
Ану, ану, дай я скуштую. Та й погано ж.
Та й пішов. Стоїть наш ведмедик, задумався на галявині. Коли це зайчик поспішає?
Зайчику, ти не знаєш, що це я знайшов?
Знаю, це гарбузове насіння.
А що з ним робити?
Посади, з нього виросте великий гарбуз.
А він добрий.
Я на городах буваю і такі гарбузи куштував, а ще смачніша гарбузова каша.
А гарбузова каша теж росте?
Ні, її треба варити.
А як?
Піди в село, стань під вікном тихенько і слухай, як господині про свої справи говоритимуть. От і дізнаєшся.
І пішов зайчик по своїх справах. А ведмедик пішов у село. Постояв ведмедик, послухав та й взявся за свої справи. Надумав ведмедик посадити гарбузове насіння. Відміряв грядку на галявині, знайшов лопату, граблі, сапу і розпочав роботу. Побачила лисичка, що ведмедик працює, і взяла її цікавість. Для чого це він робить? Підходить до ведмедика та й запитує.
Ну що, копаєш?
Копаю, допоможи мені.
Ха, де ти бачив, щоб лисиці копали?
А я хочу гарбузової каші. Допоможи мені, а я дам тобі скуштувати каші.
Ні, не хочу. Це мені не цікаво.
Сказала лисичка сама до себе.
Я й так у тебе видурю.
Та й побігла знову по своїх справах. А ведмедик часу не гає, працює далі. Бо хоче посадити гарбузове насіння. Копає ведмедик сам, хоч і важко, зате йому радісно. Виросте гарбуз, буде каша. Скопав грядку, коли бачить, вовк іде.
Підійшов до ведмедика і кинув зухвало.
Копаєш? Так, поможи мені, виросте гарбуз, зварю гарбузової каші і дам тобі покуштувати. Ще чого, якби тут м'ясо виросло.
Сказав вовчик ведмедику. І пішов тихенько вовчик. А наш ведмедик часу не гає, далі працює. Загріб ведмедик грядку та й посіяв гарбузове насіння. Зійшло воно, і став рости гарбуз. Усе літо доглядав свою грядку ведмедик. Та одного дня прийшов глянути на свою грядку та й здивувався.
Ого, який гарбуз виріс! Та й великий же. Піду тепер в село, послухаю, як варити кашу.
Прибіг ведмедик до села, став та й слухає, що ж це таке гарбузова каша.
Буду тепер знати, як кашу варити.
Дізнався ведмедик, як варити гарбузову кашу. Зварив собі, ох і пахне ж на весь ліс каша. Почули той запах лисиця й вовк. Та й прибігли швиденько. Прибігли до ведмедикової хатки, а ведмедик їх і не запрошує, гарбузовою кашею не пригощає. Бачать вони, що не попробувати їм гарбузової каші, а як же хочеться ж їм. Вирішила лисичка сама в хату піти.
Добрий день, ведмедику. Який ти господар славний. А це каша так пахне. Ой, та й добра ж вона, мабуть.
Хіба це тобі цікаво?
Відповів ведмедик і навіть не глянувши на лисичку. Розсердилась лисичка та й пішла.
Вирішив вовк спробувати щастя, зайшов у хатку до ведмедика.
Ну що, приятелю, каші зварив? Зварив. І добре? Для тебе ні. Якби ж це було м'ясо.
І вовчику каші спробувати не дісталося. Розсердився вовчик та й пішов. Облизнулись лисичка з вовчиком, але надії не втрачають. Може, якось вдасться каші покуштувати. Вирішили вони знайти зайця і послати його в хату до ведмедика. Підемо до лісу зайця шукати.
Слухай, зайчику, треба у ведмедика кашу вкрасти. Ні, я цього робити не буду. Ну, придумай, як видурити у ведмедя кашу. Я не вмію і не хочу. Що ти за такий, що не можеш ведмедя обдурити? Піди, поклич його на прогулянку, а ми горщик тим часом вкрадемо і тобі каші дамо.
Погодився зайчик, а сам і думає.
Ох, які ж ви! Ну не будеш по-вашому.
І пішов зайчик до ведмедя.
Добрий день, ведмедику. Там лисиця з вовком хочуть у тебе горщик з гарбузовою кашею вкрасти. Кажуть, щоб я тебе на прогулянку виманив.
От ледацюги, що надумали. Але не біда. Сідай зі мною каші їсти.
Та я тобі не допомагав.
Та ти добру пораду дав, а добра порада над усе дорожча.
Поласував ведмедик і зайчик кашею, потім узяв ведмедик аркуш паперу, ручку і щось написав. І вкинув аркуш паперу у глечик.
А це тим не роба.
Вийняв зайчик записку, прочитав та й розсміявся.
Ха-ха-ха, оце ти добре придумав.
Пішли, зайчику, на прогулянку. Після доброго обіду і прогулятися можна.
Довго лисиця з вовком сперечалися. Кому по кашу лізти в хатку? Поліз вовк, взяв горщик та й вибрався з хати, а лисичка тут як тут.
Дай я перша спробую.
Ні, я, бо це я вкрав.
Ні, дай я, бо я придумала.
Відняла лисичка горщик, засунула туди лапку і сторопіла.
Тут каші немає. Ось тільки листок і щось в ньому написано. Читай.
Читай ти, ти в школі краще вчилась.
А на листку написано великими буквами.
Хто не працює, той не їсть.
Ох, і розсердилася лисичка з вовчиком, і пішли вони, облизнувшись. І з тих пір ведмедик та зайчик стали друзями.
Дружба та братство дорожче за багатство.
Друзі пізнаються в біді. Дружба найбільший
Це найбільший скарб.
Ось і казку ми вже переглянули. Ну а зараз на вас, малята, чекає зорова гімнастика.
Ось і скінчилася наша казка, яка називалась "Гарбузова каша".